Кому не треба оцифровувати трудові книжки і хто має їх оцифрувати обов'язково? Тема сьогодні така нашого відео. Чому вона виникла? Тому що до мене звернулася пенсіонерка, яка попросила допомогти їй оцифрувати трудову книжку, тому що не виходить. Вона знайшла моє відео в інтернеті, як оцифровувати трудові книжки, і прийшла за допомогою. Тож я зараз хочу пояснити для всіх, кому треба оцифровувати і кому не треба оцифровувати трудові книжки, для того, щоб ви, шановні пенсіонери, про це знали, тому що зараз про це багато говорять і ми маємо знати про те, що в Україні триває процес оцифрування трудових книжок, і Пенсійний фонд України пояснив, хто може не переводити відомості в електронний формат, тобто не оцифровувати свої трудові книжки. Є категорія громадян, які звільнені просто від оцього обов'язкового оцифрування трудової книжки. Не треба це робити згідно з роз'ясненням Пенсійного фонду України. Я спеціально зайшла на сайт Пенсійного фонду України, щоб це все подивитися, і там пояснюють, що пенсіонери, які наразі не здійснюють трудову діяльність, тобто ви, друзі, не працюєте взагалі, і такі пенсіонери не мають потреби у самостійному оцифруванні документів. Якщо ви отримуєте уже пенсію і ви не працюєте, то навіщо оцифровувати трудову книжку? Це ж логічно, оцифровувати цю трудову книжку вашу не потрібно. Тож не хвилюйтесь, будь ласка, тому що прийшла пенсіонерка, просить, ну, будь ласка. Я говорю, ну навіщо вам це треба? От вирішила зробити таке відео, щоб заспокоїти пенсіонерів, хто не працює. Ви пішли за віком на пенсію, ви не працюєте, все. Нехай ваша трудова книжка відпочиває, оцифровувати це, цього, її не треба. Це офіційні відомості, які я знайшла на сайті Пенсійного фонду України. Він пояснює, що всі необхідні відомості про трудовий стаж пенсіонерів уже інтегровані до електронних баз даних у Пенсійному фонді України і зберігаються у складі матеріалів пенсійних справ. На кожного з нас заведена пенсійна справа. І у цих матеріалах зберігаються всі наші відомості. Тож, друзі, будь ласка, не терп... не турбуйтесь ні про що, живіть собі спокійно.
Трудові книжки оцифрують, що має бути записано, щоб не втратити стаж, і кому саме треба оцифровувати трудові книжки. Далі буде йти мова стосовно пенсіонерів, які продовжують працювати. Все, я закінчила про тих, хто не продовжує, перейшла до пенсіонерів, які продовжують працювати. То в цьому випадку актуалізація даних проводиться поетапно. До оцифрування інформації про останні періоди їхньої роботи здійснюється безпосередньо під час звернення особи за плановим перерахунком пенсійних виплат. Ось отак відбувається. Я хочу сказати, розказати іще, яка мета оцього оцифрування, мета та терміни впровадження цифрового обліку. Запровадження електронних трудових книжок покликане вирішити цілу низку завдань у нашій державі. Йдеться про оптимізацію документообігу та мінімізацію використання паперових носіїв і удосконалення системи обліку стажу. Ну, як на мене, то це непогано. Ви знаєте, що зразу все ж таки ми живемо у вік цифровізації, то моя книжка оцифрована і нехай вона собі там знаходиться, тому що паперову трудову книжку врешті-решт ми можемо втратити, а цифрові носії вони повинні зберегтися. Окрім того, це створить можливість для для застрахованих осіб у будь-який момент перевірити свій страховий стаж в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду України. Як це я робила? Я коли іще працювала, собі створила особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України, і я спостерігала, що там мені записують. Потім я відсканувала свою трудову книжку і передала в Пенсійний фонд України. Уже як пішла на пенсію, я до кінця відсканувала і передала всі ці дані. Тобто, коли я йшла на пенсію, це були перші дні війни. Пенсійний фонд України взагалі працював онлайн, все було закрите, потрапити туди, щоб подати якісь документи на отримання пенсії, було неможливо. Тож я підготувалась заранше до того, як оце відбулося, саме оцифрування відбувалося вже поетапно, я про це знала, тому я так і зробила. Окрім того, це створить можливість ще для застрахованих осіб дуже-дуже таке позитивне рішення. Ми бачимо свій страховий стаж і ми бачимо правильність записів тих, що є у нашому електронному пенсійному кабінеті. І ось перехідний період, протягом якого паперові дані мають бути повністю перенесені до реєстру застрахованих осіб, триватиме, друзі, до червня місяця дві тисячі двадцять шостого року. І після завершення цього терміну електронна версія набутого статусу основного документа, а паперовий аналог може зберігатися у власника або вестися паралельно за його бажанням. Як це буде відбуватися, я хочу пояснити. Хто не встигне оцифрувати свою трудову книжку до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, страшного нічого не трапиться. Абсолютно нічого страшного не трапиться, тому що дехто говорить, а що буде? Дуже багато людей зараз по-різному розбрелися по світу і запитують, а в мене навіть з собою немає трудової книжки, як мені її оцифрувати? Нічого страшного в цьому немає, тому що дехто з роботодавців уже оцифрував, дехто з роботодавців це оцифровує. Також ви їздите, друзі, додому в Україну, в гості, у кого є така можливість, то можете це зробити пізніше. І той, хто зараз працює, от сьогодні ви працюєте, так, і вже червень місяць дві тисячі двадцять шостого року, вже одинадцяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Що буде з вашою паперовою трудовою книжкою? Якщо в цей час ви працюєте саме в цій організації, там на підприємстві чи у відомстві, де був паперовий носій трудової книжки, то ось оцей паперовий носій трудової книжки саме залишається в цій організації, міністерстві чи відомстві і знаходиться, ведеться паралельно, друзі, буде вестися і електронна трудова книжка, і ваша паперова трудова книжка буде там зберігатися. Ті, хто звільнився з роботи чи звільняється з роботи, то паперова е, книжка буде вже у вас. І коли ви будете влаштовуватися на іншу роботу, от ви якийсь час там не працювали чи просто звільнилися сьогодні з однієї роботи і хочете влаштуватись на іншу роботу, то з одинадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року ви можете влаштовуватись уже без паперового носія трудової книжки. І ще я хочу зауважити такі важливі аспекти для тих, хто оцифровує свої трудові книжки.
Для того, щоб оцифрувати трудову книжку, спочатку перевірте всі записи, тому що може бути, наприклад, штамп чи печатка нечіткі. І Пенсійний фонд України вам напише, пришле повідомлення про те, що ми не бачимо чітко цю печатку, вам треба поїхати в цю організацію для того, щоб вам поставили цю печатку чітко. Чи є та організація, чи немає, але ви повинні побачити, наскільки досконалими будуть ці печатки. Тобто все залежить від того, як ви будете сканувати. Відсканувати всі записи треба дуже чітко. І перевірити по датам навіть, наскільки правильно все написано. Тому що від цього буде залежати ваш страховий стаж і ваша пенсія. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, будемо разом розбиратися із трудовими і пенсійними питаннями в подальшому. На сьогодні всім бажаю щастя і добра. До побачення!